Вітаю! Ефір загальнонаціонального марафону переймає команда телеканалу «Рада». Працюватимемо до опівдня. Мене звати Ольга Будко. Традиційно розпочинаємо мовлення із випуску новин. П'ятеро людей загинули, ще один чоловік поранений внаслідок ворожого обстрілу Донеччини. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Дісталося Костянтинівці та Дружківці. Пошкоджено приватні будинки, адмінбудівлю, машини та лінії електропередач. Дісталося і Сумщині. Там внаслідок російського обстрілу Битицького старостату загинули дві людини. Про це повідомляє Сумська обласна військова адміністрація. За даними ОВА, у неділю близько шістнадцятої нуль нуль російська армія упродовж п'ятнадцяти хвилин атакувала село чотирма ударними безпілотниками. Унаслідок такого обстрілу пошкоджені десятки будинків місцевих жителів, п'ять фактично знищені. Протягом усієї неділі росіяни кілька разів атакували Куп'янськ дронами та артилерією. Про це повідомляє Харківська обласна прокуратура. Пошкоджені приватні домогосподарства та багатоквартирний будинок. Дві літні жінки отримали вибухові поранення. Чоловік постраждав на Дніпропетровщині унаслідок ворожої атаки. Його у тяжкому стані шпиталізували. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Окупанти застосували по регіону дрони та важку артилерію, пошкоджену інфраструктуру, багатоповерхівку та приватні будинки. Вибух, що пролунав на Троєщині, не має жодного відношення до ТЕЦ шість. Про це повідомили у Київській військовій адміністрації. За попередньою інформацією, зайнялася цистерна із паливно-мастильними матеріалами в ангарі одного із комерційних підприємств неподалік від ТЕЦ. Там загорівся охоронний вагончик через замикання проводки. Постраждалих немає. Президент України підписав указ про запровадження санкцій, що мають ударити по російських фінансових схемах. Про це Володимир Зеленський повідомив під час відеозвернення. У переліку понад шістдесят юридичних і сімдесят фізичних осіб. А наступного тижня будуть нові рішення, наголосив президент.
Це робота непроста, санкційні правила різняться у світі, але мета у нас у всіх спільна – примушувати Росію до припинення війни та максимально обмежувати її потенціал. Санкції вже позбавляють Росію майбутнього і мають значно ускладнити повсякденність російської системи.
сто сорок дев'ять бойових зіткнень відбулося упродовж минулої доби. Про це повідомило Генеральному штабі Зе Ес У. Найбільше ворожих атак українські захисники відбили на Покровському напрямку. У районах Лисівки, Малинівки, Миролюбівки, Мирного та Мирнограду сили оборони зупинили сорок штурмів. Більше двох десятків разів окупанти атакували на Лиманському напрямку, більше десяти на Новопавлівському та Куп'янському відтинках.
Паркфест «Там, де говорить природа». Такий фестиваль за участі високопосадовців відбувся у Державній парк пам'яті Межигір'я. Захід провели з нагоди Дня працівників природно-заповідної справи. На ньому обговорили низку важливих питань галузі, зокрема проблеми, пов'язані з окупацією ворогом об'єктів природно-заповідного фонду, забруднення територій національних природних парків, де зараз тривають бойові дії, та розвиток мережі фонду, який контролює Україна. Під час фестивалю міністерка захисту довкілля та природних ресурсів Світлана Гринчук змогла передати представникам національних парків України обладнання для посилення охорони біорізноманіття та попередження пожеж. Символічні подарунки отримали і діти військовослужбовців ен ге у «Омега».
У нас майже дві тисячі, дві тисячі наших територій природозаповідних знаходяться або під окупацією, або зазнають руйнувань через щоденні обстріли і атаки. Якщо говорити загалом про суми збитків, тому що ми намагаємося фіксувати і розраховувати одразу суми збитків, то для природозаповідного фонду це вже понад три трильйони гривень.
Не лише в обласних центрах. У селищі Голованівськ на Кіровоградщині відкрили реабілітаційний модуль та спеціалізований майданчик «Просто неба». Їх облаштували для ветеранів та цивільних постраждалих внаслідок війни. Тепер людям не потрібно їхати до великих міст. Які послуги пропонують, дізнавалася наша кореспондентка Лілія Кочерга.
Площа інклюзивного модулю понад сімдесят квадратних метрів. Тут надаватимуть комплексні реабілітаційні послуги. Зокрема, йдеться про навчання ходи на протезах, відновлення мовлення та психологічну підтримку. А ще юридичний супровід, консультації щодо працевлаштування та навчання. Почесне право відкрити простір отримав місцевий ветеран Ігор Позивай. Колишній командир стрілецького відділення отримав поранення під час звільнення Херсону.
Маючи невеликий досвід лікування і реабілітації, я розумію так, що реабілітаційне відділення – це є як завершальний етап лікування, інтеграції людини в суспільство. Саме на процесі реабілітації людина, яка отримала інвалідність, вона приймає себе такою, яка вона є, нова, і може якісно інтегруватися в громаду.
Віктор Пилипенко служив із часів АТО. Цьогоріч демобілізувався. Хоче повернутися до професії водія, та не дозволяє травма. Каже, пройти реабілітацію у громаді досі можливості не було.
Авдіївка, Мар'їнка, Маріуполь. Ну і в даний час Херсонський напрямок був. Була травма, затягнулася постійно.
А вже кинувся, і вже рука почала боліти.
Це вже другий такий модуль на Кіровоградщині. Раніше подібний облаштували в обласному центрі. Ще до офіційного відкриття простору з приводу реабілітації та психологічної підтримки вже звернулося зо два десятки людей.
Тут люди, людей піднімають на ноги, вчать е, функціонувати їхні кінцівки, е, навчають пристосовуватися далі в подальше життя. Це називається ерготерапія.
Зараз є така, проходить і популяризація трохи в суспільстві, що це нормально звертатися. До того ж, хлопці і дівчата самі усвідомлюють свої проблеми загалом. Тобто немає такого, люди відчувають, що щось не так, їм потрібна допомога, і таку допомогу ведення ми готові надавати.
Проєкт реалізують у співпраці з Координаційним центром психічного здоров'я Кабінету міністрів України у межах всеукраїнської програми ментального здоров'я «Як ти» та за підтримки благодійників.
Амбулаторна реабілітація – це наступний етап розвитку реабілітаційної системи, яку запроваджує Міністерство охорони здоров'я в рамках єдиного медичного простору. Зараз переходимо на, на, на рівень громад. Це дуже важливо, тому що коли людина проходить реабілітацію, необхідно вчасно виписати додому, тому що вдома і стіни лікують, людина перебуває вдома і, власне, приходить виключно за необхідними процедурами.
На Кіровоградщині налічується п'ятдесят дві тисячі дев'ятсот ветеранів. А це дуже велика кількість. З них три тисячі вісімдесят сім – це ветерани з інвалідністю. Зараз ми на рівні області проводимо велике навчання для реабілітологів та ерготерапевтів, які саме працюють в громадах. Наразі в навчанні вісімнадцять осіб з шістнадцяти закладів охорони здоров'я області. Сподіваємось, буде можливість залучити фінансування і продовжити і розширити цей проєкт.
Реабілітаційний модуль та спецмайданчик облаштували не лише для ветеранів, а й цивільних, які постраждали внаслідок війни. Лілія Кочерга, Олександр Козловський, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
Українська мова стає усе популярнішою серед іноземців. У Брюссельському вільному університеті на курсах української вже чотири рівні. Серед учнів – перекладачі, працівники євроінституцій, а найбільше – бойфрендів українських дівчат. Більше у репортажі кореспондентки Радіо Свободи у Брюсселі Олени Абрамович.
Мене звати Крістель, я студентка, вивчаю українська мова.
Мене звати Франсуа, я француз.
Брюссель. Учні чотирьох груп з вивчення української мови знайомляться за вечерею в українському ресторані.
Один борщ.
Святкують завершення навчального року. Бельгієць Жульєн у вишиванці, яку купив торік в Одесі. Відвідує Україну регулярно і має маленьку мрію.
Я думаю купити маленький будиночок в Україні в майбутньому.
Бельгійка Елен лише готується вперше відвідати Україну, батьківщину свого батька.
Мене звати Елен, Олена Товстюк. Моя тато Богдан Товстюк, Чернівці.
Мама Елен бельгійка, тато знав французьку і в дитинстві з донькою українською не розмовляв.
Avec ma grand-mère, ils ont parlé beaucoup en ukrainien.
З бабусею він багато говорив українською, а я все перепитувала, що вона сказала, що сказала. І він перекладав. І тепер на курсах української я багато згадую з дитинства.
Лише зараз жінка почала потроху розмовляти з батьком його рідною мовою.
Ми ходимо разом в басейн щотижня. І в басейні, часто це якраз наступного дня після курсів української, я йому кажу, а я ось таке вивчила. І він мене одразу виправляє, він дуже суворий. І говорить надто швидко для мого рівня. Але я вже починаю розуміти.
Рівень розуміння в латвійки Рути уже такий, що вона читає та слухає аудіокниги українською.
Олександра Кузнєцова, «Драбина».
Мені це дуже подобається.
And, uh, спитайте Мілоч, Мієчку.
Рута та її чоловік, француз Ніколя, перекладачі, працюють в Брюсселі в євроінституціях.
Я вже е, переклажу з англійською, польсь, польською.
Серед відвідувачів курсів є й такі, хто раніше вивчав російську мову, та після початку повномасштабної війни проти України вирішили вивчати українську.
Я вже говорю російською, але не хочу більше говорити російською.
Трохи а, російську мову.
Займаюся російською вже вісім років, але зараз хочу вивчати українську, тому що є агресор, який хоче знищити Україну, українську культуру.
А ще нині знання української мови відкриває нові кар'єрні можливості.
Ми шукали в інтернеті і бачили різні можливості роботи чи стажування, де потрібне розуміння української чи бути україномовним з огляду на ситуацію зараз. Треба розуміння мови. До того ж, це важливо у міжнародних відносинах. І під час мого стажування в ООН я помітила, що почали долучати документи українською.
Це перші курси української мови при Вільному університеті Брюсселя. Оксана Козлова – одна з ініціаторок їх заснування. Вона сама з Одеської області, давно живе в Бельгії та викладає в університеті російську. Проте домоглася з колегами відкриття вечірніх курсів української.
Була викладачка з Сум, професор філософії, яку приймав університет по програмі захисту науковців в небезпеці. І ми вирішили, що вона спробує викладати перший раз курси української мови в Вільбі. Це було, був такий е, несподіваний трохи шаг, але це спрацювало, було багато зацікавлених людей.
У навчальному році, який щойно добіг кінця, на курсах української було п'ятдесят учнів. Навчання відбувалося у чотирьох групах за рівнем складності. Найчастіше приходять вивчати українську перекладачі, а також ті, кому є з ким попрактикувати вдома, як італійцю Франческо.
Кожного ранку це
Morning, it's добрий ранок, бабуся, як справи? That for sure.
це точно. Або якщо ні, то
Or if not, ми, ми працюємо сьогодні.
Франческо практикується із бабусею своєї дівчини через вайбер-дзвінки.
Most of us uh,
більшість з нас мають це партнерство, любовні стосунки з українками чи українцями.
love relationship with uh, Ukrainians.
Щоправда, розповідати на камеру про свої стосунки охочі не всі. Про них ми дізнаємось вже дорогою з українського останнього дзвоника.
I think I, I knew all of them had uh, the girlfriend or boyfriend, but my girlfriend was that much.
Я не знав, що їх так багато. Під час вечері всі такі: та, моя дівчина чи мій хлопець українці.
And during the, the meal,
У таких стосунках іноземці відкривають для себе чимало цікавого у повсякденних звичках українців.
I drink tea in my life sometimes, but uh, like like <laughs> like when we are together, it's like at, at eight we drink tea, at eight P M we drink tea.
Я п'ю чай іноді. Але відколи я її зустрів, це щодня. О восьмій ми п'ємо чай, ввечері ми п'ємо чай. Майже після кожного прийому їжі ми мусимо попити чаю.
For every meal, you have to drink tea.
Проте робити акцент на стосунках з українцями іноземці не хочуть. Мовляв, вивчають мову насамперед через повагу до країни. Олена Абрамович, Радіо Свобода, Брюссель.